Ах, друзі, немає сил цього терпіти, як то кажуть. Що ми побували на ринках Луцького, Рівного для по проханню підписників каналу «Шкода, що не VAG». Попросили оглянути кросовери, які ціни. Ви, ясно, що порівнюєте, тому що, можливо, десь в Луцьку дешевший буде варіант, а також може бути і в Рівному дешевший варіант. Ясно, що я завжди вважаю, що в Луцьку більший вибір, тому що там найбільший базар в Україні. Але повірте мені, що і в Рівному підбирали для людей машинки і дуже, по дуже хороших цінах, тому що це є ринок. І ви повірте мені, що сьогодні ваш автомобіль може бути, а завтра він буде там в Луцьку. Тому обов'язково коментуйте, я вам кажу, два ринка, Луцьк, Рівне, ви бачите плюс-мінус ціни які, і собі порівнюйте, який вам підходить варіант. Обов'язково коментуйте, ставте лайкосик. Приємного перегляду.
Долари, євро, злоти.
Так, давайте Mitsubishi Outlander. Дев'ятий рік, десять дев'ятсот доларів, є номер телефона, набирайте. Ну, таке ми автомобіль там людині знаходили, там, знаєте, за сутки, там, знаєте. А так може бути це діло все і може бути і до місяця часу, то есть, тому ви маєте, ну, все залежить від багатьох чинників, від комплектації, від автомобіля, якого ви хочете. Ось дивіться, Санта-Фе який свіжопригнаний свіжачок. тринадцять чотириста доларів. Рідна фарба, один косметичний підкрас. Десятий рік. Телефонуйте. От дивіться, от Kia Sportage. Kia Sportage. Класний варіант, надійний варіант. два літри з газом, бензин, газ, бензин. В принципі, взагалі безпроблемний варіантик собі. На всі випадки життя, поїхати в ліс, по гриби десь, от такий варіант. Телефонуйте, от такий Sportage. От є такий от Evoque Range Rover. Дивіться, який крутий колір в автомобілі. Безключовий, все як не має бути. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. Телефонуйте. один шість дизель. Також Kia Sportage. За них я вам вже говорив. Тому зараз вам покажу салончика даного автомобіля. два літра, знову ж неповторний. Питають за ці машинки. Дивіться, який салончик людина зробила. Ну, от сам, саме кермо, типа. Воно ясно, що вже перешите, але от у машині роки, ви також маєте розуміти. Такий варіант, телефонуйте. Так, ось давайте глянемо Кашкай. Глянемо Кашкай. одинадцятий рік. два літра дизель, одинадцять триста тридцять, Бозе, семимісний.
Семимісний, але на механіці, да. На механіці ця машинка, я бачив того ринку на механіці. Добрий день. Номер, дякую вам. два літра дизель, механіка. Цікавий такий варіант, є номер телефона. Лобове нісановське оригінальне, але воно вже міні на четверочки, бачите, от стоїть, але воно це, а так всі стекла бачу нульом, бачите, всі нуль, нуль. Можна дивитись собі також всі, що я по машинці. Да. Цікавий такий варіант, телефонуйте. Йдемо до Дачі і Сандеро. Люди питали за такі автомобілі, хватає їх на ринку, що в Рівному, що в Луцьку. Дивіться, даний автомобіль стартує одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. дві тисячі п'ятнадцятий рік, є номер телефону. Це є Duster, шестиступенчаста коробка, надійний це їхній економний двигун К дев'ять К, в принципі, машина для бездоріжжя, взагалі, я вважаю, ну, непоганий варіант, десь на поля їх дуже беруть фермери. Такий непоганий варіант, да, там, можливо, комфорту там нема такого, там, як, але, в принципі, варіанти непогані. Також е, такий варіант є. Зараз подивимося, що по ціні. десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. сто вісімдесят заявлено пробіга, чотирнадцятий рік автомобіль. три тисячі вісім, доволі популярний автомобіль, один і шість дизель, відмінний стан. Є номер телефона. Давайте глянемо, що по, по салончику. Механіка, шестиступочка, бачите, кермо не перешите, відразу вам кажу, видно зразу по цьому. Ось такий теж, в принципі, непоганий варіант. Також напомню вам про підписочку на канал. Шкода, що не VAG, і шкода, що не VAG рітейл. Ну, в принципі, якщо вам потрібно оглянути автомобіль, номера завжди закріплені. І напомню вам, що ми займаємося підбором і, в принципі, можемо зробити вам доставку додому. Також телефонуйте, тому що зараз, от зараз такий час, багато людей боїться їхати на ринки і замовляють послугу під ключ. Ось дивіться на ледах, Full лед, тринадцятий рік, це є гібридний Peugeot три тисячі вісім, але тут, друзі, стоїть уже не автомат, а на цьому гібриді стоїть роботизована коробка. Бачите, от роботизована коробка, ясно, що її потрібно перевіряти і, в принципі, гібридну установку перевіряти, тому що це не є дешеве задоволення. Тому майте на увазі. Так, тігуанчик. Тігуанчик у нас коштує шістнадцять п'ятсот, чи, да, п'ятсот. Це є два літри дизель. Їхній двісті шістдесят заявлено пробігу на автоматі. Якщо цікавий такий варіант, можемо також глянути, перевірити пробіг. Це, тобто вони, в принципі, ці машинки в ціні тримаються і за двохлітрові дизелі хочуть трошки грошей. Ось такі. Йдемо далі. Ось Peugeot три тисячі вісім.
Механіка. дев'ять п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів ціна даного автомобіля. Є номер телефона, телефонуйте, що, де і як. Але цього не роблю. двадцять один вісімсот доларів, вісімнадцятий рік, T S I двигун, два і нуль, десять одинадцять місто, торг присутній. Також багато є таких автомобілів А Ікс тридцять п'ять, і на ринку їх дуже багато, дванадцять двісті, одинадцятий рік, непогані машинки. Автомати в них непогані також, в принципі, можете розглядати. Ось дивіться, також ікс п'ять, сімдесятий кузов, семимісний, десятий рік, три літра дизель, дистроніки, ціна двадцять п'ятсот, проекція. Цікавить такий варіант. Телефонуйте. От давайте глянемо, от дивіться, є X-Trail і Outlander. Ось X-Trail. Повний привід, дев'ять п'ятсот доларів, торг присутній. Є сертифікат по автомобілю, номер телефона, свіжопригнана. Телефонуйте. І ось дивіться, от Outlander дев'ять п'ятсот п'ятдесят доларів. Свіжопригнана, пригнана з Голландії, камера, повний привід, два літра дизель, сто три кіловати. Ось дивіться такий варіантик. Якщо вас цікавить, є навіть вже сертифікат і номер телефона є, тому телефонуйте. Напомню, що ринок в Луцьку — це четвер та неділя. Range Rover. Пневмо бачу, це трохи. одинадцятий рік, дороге задоволення. Автомобіль, але навіть і такі попадаються. Ось дивіться, який крутий Outback. Рідкісний. двадцятого року Limited. двадцять один п'ятсот, є номер телефона, сертифікат уже є, бензиновий, на сто вісімдесят вісім кінських сил, дев'яносто тисяч пробіга в автомобілі. Ось такий, дивіться, який гарненький, двадцятого року автомобіль. Якщо ви купите цей автомобіль, ви будете єдині в своєму місті, мабуть, от таких, таких не бачив, дивіться, який він. Ось такий варіант. Телефонуйте. І дізеля, а що зробить бензинового мотора, там, того простого їхнього, то проблем ніяких немає. Ось такий варіант п'ятнадцять вісімсот. Кросовер Mazda C X п'ять. п'ятнадцять вісімсот доларів. Набирайте. Peugeot п'ять тисяч вісім джі ті. двадцять першого року автомобіль, сто три тисячі пробіга, двадцять сім дев'ятсот, є номер телефона. Гарненький дуже колір. Нова резина Michelin.
Така крута машина. Телефонуйте. Так. Nissan X-Trail вісімнадцятого року, дизельний, один і шість, двадцять дві дев'ятсот доларів. Нарядний такий салон, камери триста шістдесят. Дивіться, який салон класний. Дивіться, який крутий салончик. Хороша резина. Телефонуйте. Так, електро. Електрична Audi e-tron дев'ятнадцятого року. Ціна даного автомобіля тридцять три п'ятсот доларів. Навіть є такі автомобілі на ринку. Тому, якщо цікавий такий варіант, дев'яносто п'ять кіловат, тридцять три п'ятсот доларів. Електрична машинка. Ось такий Opel Antara, доволі, знаєте, непопулярний автомобіль, але от вона мені подобається дуже. Не знаю, як вам дизайн, але от мені і ціна, що ви купите, от п'ятнадцятий рік, два і два дизель, тринадцять чотириста доларів. Бачу, сервісна книжка є по автомобілю. Також от знову ж Mazda сі ікс п'ять. Кажу, на ринку їх дуже-дуже доволі багато. два і два дизель, автомат. Є, в принципі, і бензинові попадаються. Тобто з Європи більше йдуть, там все-таки тянуть дизеля. Ось Land Rover на автоматі, дев'ятий рік, одинадцять двісті доларів. Є номер телефону, набирайте. Ось дивіться, який гарненький новий Kia Sorento двадцятого року автомобіль. І такі навіть автомобілі є, можливо, когось зацікавлять. двадцять п'ять дев'ятсот доларів, Sorento двадцятого року, сто вісімдесят одна тисяча заявленого пробіга, сто сорок сім кіловатний двигун. Також ще така Mazda сі ікс п'ять, вісімнадцять вісімсот доларів. Ціна даного автомобіля. Можливо, кому буде цікавий такий варіант, Ford Kuga. Така вона біленька, вся нарядна, пишна, будемо так казати. два літри дизель, дев'ятнадцятий рік. Є номер телефона, сімнадцять дев'ятсот на старті. Автомат, шкіра. Ось така гарненька Kuga нарядна. З навігацією. Кого буде цікавий такий варіант, набирайте. Ось така Ford Kuga. вісімнадцятого року автомобіль, двадцять п'ятсот. два літра дизель, двадцять п'ятсот доларів. Ось Toyota рав чотири, тридцять три дев'ятсот доларів. дев'ятнадцятого року автомобіль, гібридний, хороша резина, свіжопригнаний, телефонуйте. Також такий Nissan Qashqai сімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто шістдесят тисяч пробіг автомобіля, шістнадцять чотириста євро. Такий кросовер, кого цікавить, телефонуйте. Каджар вісімнадцятого року, комплектація Intense, п'ятнадцять дев'ятсот євро ціна даного автомобіля. Набирайте до продавця. Ось дивіться, який гарний Шкода Kodiaq Style Plus вісімнадцятого року автомобіль. Гарний колір, два літра дизель, двадцять п'ять триста євро. Є ось опис, що є по даному автомобілю. В принципі, є панорама. Такий варіант. Ось дивіться, також Mazda сі ікс п'ять. Дуже є багато таких машин на ринку сі ікс п'ять. Телефонуйте. Ось такий, в принципі, можливо, нефарбований гарненький спортлайн комплектація дев'ятнадцятого року. тридцять дві двісті доларів, сто сорок кіловат, сто дев'яносто тисяч пробіга по автомобілю. Так, кросовери. Кросовери, так, тринадцятий рік, два і чотири двигун, дванадцять сто п'ятдесят доларів машинка. Є номера телефонів. Ось такий він. Такий нарядний, будемо так казати. На реєстрації автомобілю вже, тому цікавий такий варіант. Телефонуйте. Так, давайте глянемо. От, от Mazda сі ікс п'ять. Популярний автомобіль. два і два дизель, без єдиного підкрасу, чотирнадцять дев'ятсот доларів автомобіль. Бачу, пакет, куча бумаг є, якісь обслуговування, сервіси. Також, в принципі, є от такі тігуани. Вони є передньоприводні і повноприводні. Ну, от такі, бачите, це, це йде хороше состояние, два літри бензин, ну це йде передній привід десять вісімсот доларів. Так, Audi к'ю п'ять. Доволі популярний автомобіль, два літра бензиновий двигун. Це є п'ятнадцятий рік автомобіль, сто двадцять п'ять тисяч пробіга в автомобілі. Є ось номер телефону, також, в принципі, є він-код. Цікавий такий варіант. Телефонуйте.
Питайте по ціні, що буде. Ось дивіться, Mazda C X п'ять, дуже багато їх на ринку є. Особливо в Луцьку є вибір, якщо вам цікавий такий варіантик, десь подивитися. Телефонуйте, бачите, повний привід, сім-, модельний рік сімнадцятий, на автоматі, сімнадцять чотириста доларів ціна даного автомобіля. Ну, такий кросовер, в принципі, Qashqai чотирнадцятого року на автоматі, один і шість дизель, п'ятнадцять вісімсот доларів. Не забувайте, вони є також там передньоприводні, є повноприводні, тому кожному для яких задач подобається. Так, Audi Q п'ять, преміум, автомат, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Також на ринку їх дуже багато хватає. Непогані автомобільчики, тому, в принципі, можете звертати увагу на них. Ще одна Q п'ять. Ой, пф, да, да. чотирнадцять сімсот п'ятдесят шість доларів. Так люди написали тринадцятого року. Також є X п'ять, але немає ціни. Ось дивіться, такі варіанти, новіша Q п'ять, це є вісімнадцятий рік Audi. Ціна даної автомобіля, даного автомобіля двісті п'ятдесят, ой, двадцять п'ять тисяч двісті доларів. Торг присутній на автоматі, двісті п'ятдесят дві конячки. Дивіться, який крутий салончик в автомобілі. Доволі класні машинки, мені подобаються. Їздив на таких машинках, ледовський щиточок собі вже такий, знаєте, бо вони і без ледовського щиточка. Також от Tiguan такий, он, дивіться, повний привід Tiguan. вісімнадцятий рік, торг присутній. Звати Богдан продавця. Також в мене люди дзвонили, питали за Tiguan. Ну, до речі, вам такий варіант. Ясно, що його потрібно перевіряти. І, бачите, є от такі от сколіки, такі нюанси. Такі, бачите, тут. Але ціна вісімнадцять двісті доларів. Якщо ви хочете, маєте бюджет двадцять тисяч доларів, от бюджет двадцять тисяч доларів, ви можете купити непоганий тігуанчик собі. Повноприводний, на охоту, на, на всі випадки життя. Ось дивіться, також непоганий варіант, кросовер. Так. Повний привід, одинадцять шістсот, п'ятнадцятий рік, два і п'ять їхній бензиновий двигун, є номер телефона. Ось дивіться, такий Субарик. Чекайте, щось погано зближує. Але от, ну, такий гарненький варіант, також, в принципі, кому що подобається. Щоб ви обрали Outlander чи Forester. Напишіть, е, ну, Outlander чи Forester. Напишіть свій коментар. Ось такий Outlander у нас коштує. Вони йдуть на базі ем, Outlander, Peugeot чотири тисячі сім, це кросер. Даний автомобіль без підкрасів заявлено десять дев'ятсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Ось такий варіант.
Так, є ось такий Санта-Флорік, автомобіль десятого року. Всі їх люблять, ці машинки. Бачите, навіть лобове рідне, тринадцять п'ятсот. Є номер телефона, десятий рік, два і два дизель, семимісний. Ось такий непоганий варіант. Телефонуйте. Класні машинки, коробки хороші. Ходова недорога в цих автомобілях також. В принципі, клімати, навігації, там тут дуже часто і камери все стоять, от такі вони безключові доступи. В цьому також автомобілі є безключовий доступ, то в принципі можете собі брати такий варіантик. Що, побували ми на ринках, знаєте, Луцька, Рівного. Проаналізувавши, скажу вам так, в принципі, паркетник на сьогоднішній день дуже популярний автомобіль, тим більше, що хтось хоче поїхати на рибалочку, десь в ліс, там, по гриби. Дуже класний варіант. І повірте мені, ціновий діапазон є різний. Ну, кожному що подобається. От мені дуже подобається, наприклад, там Volkswagen, там, Touareg, там, Audi, та к'ю п'ять, к'ю сім Audi, знаєте. Хтось, можливо, захоче собі якось е, Mitsubishi ей ес ікс, можливо, там е, Mitsubishi Outlander, е, це кросер. Тобто є різний діапазон цін на будь-який, як то кажуть, гаманець. Ясно, що можна купити паркетника, Kia Sportage можна купити, також непоганий варіант за вісім тисяч доларів, якогось там сьомого-восьмого року з двохлітровим атмосферним на газіку собі двигунчик. Тому є багато вибору, ви порівнюйте. Спитали би мене би, де я собі би купляв би машину. Відверто, я би все-таки, так як я, знаєте, цим займаюся, я би все-таки би краще би це брав би на якихось автосайтах, тому що можна вицепити дуже хорошу ціну за автомобіль. Тому що на ринку, ви розумієте, ціни йдуть, в принципі, стандартні, а десь, якщо якийсь хороший варіантик вискочив на авторія, наприклад, тому сайті навіть, чи на тому о ел ікс, там, ви собі чик собі і, в принципі, зразу поїхали, подивилися, сподобалися і купили. Єдиний, звісно, мінус авторія те, що ви вживу автомобіль не бачите. Ви прийшли на базарчик собі, ви собі сподобались там царапинки, коцики, а тут вже вам треба їхати і дивитися. Тому бажаю вам вдалих покупок, комусь вдалих продаж. Обов'язково коментуйте відео. Не важко, підпишіться на той каналчик, для мене поставте лайкосик собі, там, чик собі, і все буде добре. Типу. І додивлюйтесь відео до кінця, тому що багато підписників не додивлюються, а в кінці саме цікаве. Тому всім дякую.